Добрий вечір всім. Ось ми вже вечеряємо у підвалі, вже й хтось поїв. Ті ще ось заходять. Долматка в дверях дирки, Найда. Димок уже поїв. Тут їсть ця кошечка, що стерилізували, і колобок один. А Васька он мотає з коробки. А тут хто в нас вечеряє? Нема нікого. А тут ще нема нікого, але вони ще на вулиці. На вулиці тепло, то вони ще там. А тут у нас Найді залишили їсти. І Рижик наш вечеряють. І сюди ще й прийде Димок. Трошки тут поприбирала, перемила їхню посуду, поналивала їм водички, корм. В підвалі прямо дуже тепло, можна самому спати лягати. Вже прогрівся підвал. На вулиці тепло, то він прогрівся. І поки тепла не вимикають, вже вон Васька навечерявся. Будемо йти далі годувати вуличних котиків. Ті там чекають теж.